Усім привіт! Мене звати Гліб і я вітаю вас на курсі історії для 6 класу. На цьому уроці ми вивчатимемо неймовірно цікаву та захопливу тему – давньогрецька міфологія і релігія. Життям греків керувала віра. Своїми успіхами чи поразками вони завдячували вдачі та Божій волі. Але звідки ми про таке знаємо? Із міфів. Їх кількість та докладність просто вражає. Що ж таке міф? Міфами в давній Греції називали перекази про походження світу, життя богів та випробування героїв. Але куди простіше зрозуміти це поняття на прикладі. Тому давайте розглянемо давньогрецький міф про походження світу. Спочатку був хаос. Із хаосу виникли богиня землі Гея та бог неба Уран. Вони породили 12 титанів. Один із них, Кронос, захопив владу свого батька. Після цього Кронос так боявся, що його сини або доньки вчинять із ним так само, що вирішив цю проблему, зжираючи всіх своїх дітей, щойно вони народжувались. Звісно, що мати цих дітей, Рея, була не в захваті від такого підходу, тому вона вирішила врятувати наймолодшого сина Зевса. Подорослішавши, Зевс скинув батька з трону та захопив його владу. Разом із іншими богами та богинями він почав правити світом. Ці боги, за уявленням греків, жили на горі Олімп, що розташована на півночі Греції, і тому називались олімпійцями. Стародавні греки вірили, що десь за небесами на вершині Олімпу існують золоті палаци богів. Там безтурботно бенкетують могутні олімпійці. Вони уявляли своїх богів прекрасними, безсмертними і всесильними. Проте цікаво, що боги, хоч і не знали старості та хвороб, не були захищені від нещасть, бо над ними, як і над людьми, панувала неминуча доля – фатум. Давайте познайомимося трохи ближче з богами Олімпу.
Зевс, бог неба, блискавки й грому, вважається батьком богів і людей. Головні навички: може бачити майбутнє, утримує баланс між добром і злом, може підсмажити блискавкою чи звільняти з посади інших богів, скидаючи їх з Олімпу. Головні атрибути – щит і блискавка. Саме з ними він і показаний на всіх зображеннях. Посейдон – брат Зевса, покровитель водної стихії. Головні навички: може здіймати або гамувати шторм, підіймати кораблі, що пішли на дно, посилає рятівні течії тим, хто зазнав краху на морі, контролює острови, узбережжя й гавані. Головний атрибут – тризубець. Аїд – бог підземного світу, володар царства тіней, померлих. Головні навички: володіє душами померлих, може здійснювати над ними суд, за результатами якого на них чекали покарання чи винагорода. Атрибути – цербер. Милий пес з трьома головами, двозубі вила та часом шолом невидимості. Його часто зображають із дружиною Персефоною. На малюнках вона завжди сумна, на що є вагомі причини. Ці три брати були головними богами, але існували й інші. Розглянемо їхні імена та сфери впливу. Аполлон – бог світла, покровитель мистецтва. Арес – бог війни. Гефест – бог ковальства та вогню. Афродіта – богиня кохання й краси. Артеміда – богиня полювання. Афіна – богиня мудрості та війни. Гермес – вісник богів, покровитель мандрівників. Деметра – богиня землеробства і родючості. Діоніс – бог родючості, виноградарства та землеробства. Феміда – богиня закону й порядку. Гера – богиня сімейного життя та вірності. Отже, з богами трохи розібралися. Тепер перейдемо до міфології. Міфи були частиною повсякденного життя та побуту греків. Вони пояснювали навколишній світ, невідомі явища, повчали та виховували, передавали інформацію. Спочатку міфи передавалися з вуст в уста. Звісно, в процесі передачі вони змінювалися. Пізніше їх стали записувати. Сьогодні завдяки міфам ми можемо досліджувати історію Греції, уявити, як елліни сприймали та розуміли світ і своє місце у ньому. Ми можемо побачити звичаї та традиції, побут і поведінку еллінів.
Дізнатися, що вони їли на вечерю і які стосунки панували в родинах, як створювалися міста і починалися війни. Історики дуже активно використовують міфи зараз, хоч вони містять досить неточну і не надто достовірну інформацію. Для прикладу, розглянемо популярний грецький міф «Яблуко незгоди». Чули такий вислів? Він прийшов до нас із Греції, із самого Олімпу. Отже, Зевс влаштував гучну вечірку і покликав на неї усіх богів, окрім Еріди, покровительки сварок. Він боявся, що вона зіпсує вечірку сварками чи бійкою. Типова ситуація як для людей, так і для богів. Звісно, що богиня про це дізналась і не дивно, що засмутилася. Вона вирішила помститися Зевсові. На вечірку вона все-таки потрапила, стала невидимою, прокралася до богів і залишила яблуко. Звичайнісіньке яблуко. На пишному і багатому столі богів його б ніхто й не помітив, якби не одне але. На ньому було написано «найвродливішій». Одразу три богині захотіли яблуко собі. Гера, дружина Зевса і богиня сімейного життя, Афіна, богиня мудрості, та Афродіта, богиня краси й кохання. Невдовзі між ними спалахнула сварка і дійшло навіть до бійки, адже вони за всяку ціну хотіли визначити, хто з них найвродливіша. І з цим питанням вони звернулися до Зевса, але той швиденько перекинув відповідальність на простого смертного пастуха із Трої – Паріса. Богині навипередки почали пропонувати Парісові всілякі нагороди. Гера запропонувала зробити його володарем цілої Азії та наймогутнішою людиною з усіх, хто жив на землі. Афіна давати перемоги в кожній битві, а ще багатство та мудрість. Афродіта ж запропонувала кохання найпрекраснішої смертної жінки Єлени. Як ви вважаєте, що обрав Паріс? Звісно, кохання. Найвродливішою проголосили Афродіту, але Геру та Афіну це не влаштовувало, і вони вирішили помститися Парісові і знищити його батьківщину, що призвело до Троянської війни. А що обрали б ви? Владу та багатство? Удачу в кожному починанні та мудрість? Чи кохання? Дякую всім за увагу! Гарного вам дня!